Українська асоціація футболу.
Це добре, що ми почали з перемоги цей рік. Ми довго не грали разом, не збиралися. Це наш перший збір, і я вважаю, що перемога – це хороший старт для початку. Нам тренерський штаб вказав на всі помилки Естонії, що ми могли скористатися ними. Десь користалися, десь ні. І ну, я ж повторюю, що це перша гра. Я думаю, що це було складно щось більше чи забити, чи щось більше створити.
В майбутньому на вас очікує ще один тренувальний збір і вже далі офіційні матчі Ліги націй.
Ну, будемо очікувати на жеребкування в першу чергу, а потім будуть збори, будемо готуватися і будемо готуватися під кожного суперника заради перемоги.
Українська асоціація футболу.